Слава Україні! Квадрогараж на зв'язку. З вами Руслан. Це сервіс і продаж квадроциклів на Київщині. В регіони також робимо доставку. Сьогоднішній відосик – це черговий звіт про реставрацію квадроциклу Linhai M150. Для тих, хто слідкує за нашим YouTube каналом давно, то ви знаєте, що це мав бути такий багатосерійний проект, окремо про реставрацію підвіски, окремо про реставрацію рами, окремо про реставрацію двигуна, передню підвіску окремо я хотів зняти підвіску, але у нас величезна завантаженість по основній нашій діяльності – це збірка квадроциклів нових на замовлення для клієнтів. От, тому багатосерієчка не вийшла, і отакі будуть загальні відосики виходити, в яких я буду розказувати, що зроблено або що робиться зараз по квадроциклу. Значить, для тих, хто дивився цей відосик про цей квадроцикл, перед історією його, як він потрапив до нас, то все відомо. А для тих, хто потрапив на цей відосик випадково, то потрапив до нас квадроцикл з розірваним картером. Картер коробки передач і картер двигуна. От причини того не ясні, але швидше за все квадроцикл добряче стрибнув на трампліні, тому що в нього відірвало вухо задньої осі по-живому просто. От, і, можливо, переключили передачу на ходу з передньої на задню, і через це у нас порвало картера і коробки, і двигуна. Ну, значить, що ми маємо? Картер двигуна лівий у нас замінено в зборі повністю, замінено картерину коробки передач. Картерина, картерина, моя картерина. Значить, разом з тим замінені були в коробці вихідний вал шестерня. От, були замінені всі підшипники, тому що майже всі мали характерні підклинювання, похрустування. Ну, удар, уявіть собі, який удар, і він ударив по всьому. От, тому коробка у нас повністю відреставрована, всі підшипники, сальники, вал новий, як ви бачите. От, окрім усього іншого, зі слів власника, останнім часом двигун уже поганенько запускався, погано тягнув, нестабільно працював. Ми поміряли компресію. Значить, компресія шестерочка була, 6 це дуже мало, 10, 11, 12 має бути. От, ну, коротше кажучи, подивились ми поршневу, поршнева зношена, хону місцями немає взагалі. От, і було прийнято рішення встановити сюди тюнінгову поршневу збільшеного об'єму, замість 150 ми поставили сюди 180 кубів. Під установку поршневої 180 кубів нам довелось розточувати обидва картера, тому що юбка гільзи, значить, поршневої 180 кубів не залазить, значить, в ці картера. Картера розточили, поставили нову поршневу. Значить, перевірили головку, клапана були не герметичні, тому почали їх розбирати, передивлятись, притирати.
Випускний клапан був в ідеалі, а от впускний, як ви бачите, оця полосочка по центру, от темна, це клапан розклепаний. Ну, я коли розбирав головку, механізм ГРМ, я звернув увагу, що саме впускний клапан був піджатий, і саме через це його отак роздавило, розклепало, тому довелось замінити один клапан. Замінили ми і сальники клапанів, ну, коротше кажучи, зібрали все, тепер має працювати огонь. Значить, в якості тюнінга, як ви бачите, буде стояти новий карбюратор. Оцей рідний карбюратор, який трахає всім мозок, ми викидаємо. Це карбюратор від скутерів. Значить, окрім того, ну, це карбюратор розроблений японцями, от, але китайці зачасту дуже невдало його копіюють і з ним постійні проблеми. Два дроселя, один дросель, який управляється вакуумом, отут стоїть діафрагма, плюс основний дросель з цієї сторони, який управляється тросом газу, плюс електроклапан підсосу, ось провод від нього, ця штука постійно моросить, плюс додатково насверлена величезна кількість каналів для того, щоб забезпечити роботу і цієї вакуумної заслонки, і електропідсоса. Коротше, частенько складність конструкції не йде на користь експлуатації. Часто з цим карбюратором проблеми, тому ставимо такий карбюратор. Однодросельний карбюратор типу ПЗ-30, от, з ручним підсосом. От, під цей карбюратор установлений вже тюнінговий впускний патрубок. Коротше, квадроцикл буде валить. Окрім усього іншого, після обкатки є думка встановити сюди чотирьохклапанну головку циліндра. Значить, з заводу тут стоїть один клапан на впуск, один на випуск. От. Ну і оскільки у нас вже збільшеного об'єму поршнева, оскільки у нас вже більш прогресивний карбюратор, на цьому карбюраторі реально, коли просто міняєш карбюратор з отакого на отакий, квадроцикл їде набагато бадьоріше. От. І оскільки у нас вже і збільшена поршнева, і карбюратор, так скажімо, тюнінговий, спортивний по-модному, то є сенс сюди поставити головку, яка буде впускати в два рази більше повітря, адже на впуск тепер буде два клапана і два клапана на випуск. Відповідно, і вихлопних газів буде відводитись в два рази більше, їм легше буде виходити, тому обкатаємо, значить, двигун зі стандартною головкою двохклапаною, а потім поставимо сюди тюнінгову бошку, два клапани на впуск, два клапани на випуск. Трошечки ремонт ускладнений був, він затягувався через те, що двигун розібрали на іншому СТО. Цей квадроцикл 2 роки простояв на СТО в Києві, розібрали його там, і під час збірки не вистачало то якоїсь гаєчки, то болтика, то якогось штопорного кілечка. От, а в наявності ці речі не завжди є і не завжди є під рукою, тому 2-3 дні чекаємо одну безділушку, тиждень іншу. От, і тому збірка двигуна у нас по факту зайняла майже місяць. Так, по двигуну, для тих, хто дивився відосики, значить, про цей квадроцикл ранній. Тут ну, явні признаки перегріву і зносу варіатора. От він синій, трошечки поведений колокол зчеплення. Але на обкатку і для тесту ми поки що поставили старе зчеплення. В принципі, новий комплект зчеплення на цей двигун у мене лежить. Ось воно. От. При необхідності ми його замінимо, але поки що на старому варіаторі будемо обкатувати. Да, там сліди зносу є, але нічого не критично, він ще має попрацювати. Що ми тут ще? Замінили всі подушки. Опори двигуна всі абсолютно нові, тому що старі. Ну, видно вам тріщинка, да? Так, щоб наглядно показати, і тут тріщинки є. Коротше, подушки порвані. Вот. Так, тепер добираємось до підвісочки, до передньої. Я вже показував, що поворотні кулаки, ось вони, мають прес масльонки для того, щоб смазувати шкворня. І вони не смазувались ні разу. Майже 2000 кілометрів пробігу. Власник обслуговував цей квадроцикл постійно на сервісі в Києві, платив шалені гроші, а ні разу, ні разу йому їх не смазали. Ну, якщо подивитись ось на один із поворотних кулаків, то він просто ржавий через те, що тут була абсолютно відсутня смазка. От. Ну, тут далеко ходити не треба. Люфт величенський, велетезний в шкворнях. Тому поворотні кулаки їдуть на реставрацію. Значить, втулки виточимо нові, значить, посадимо все плотненько, закачаємо смазочку і все воно буде працювати. Ну, не знаю, якщо буде нагода, то зніму окремий відосик про реставрацію, про технологію, по якій ми реставруємо, значить, ці поворотні кулаки. От. Що у нас ще? Значить, рульові тяги. Із чотирьох рульових наконечників у нас живий тільки один. От, тому ось у нас готових три нових наконечника ми ставимо, один залишиться рідний. Самий цілий, виходить, у нас оцей правий наружний накінечник. Він тугенький, плотненький, а це все воно взагалі не тримається, воно поклацує вже, тому міняємо три рульових наконечника. Так, тут на диво чисто, передні барабани, передні ступиці. Можливо, їх хтось не дав, міняв недавно зовсім, бо видно, що з підшипників ще заводська смазка виступає. От. Але хочу сказати, що це китайські підшипники, оце ЦУ, це підшипники, які ставлять на заводі. Тому маловірогідно, що їх хтось міняв. Просто завдячуючи тому, що в ступиці, значить, є сальник з однієї сторони, і тут є сальник. Вірогідно, що цей вузол був герметичний, сюди просто не попадала вода і пил, і тому тут ще навіть заводська смазка не вимазалась, взагалі пилом навіть не припала. Тому передні ступиці у нас залишаються, з гальмами все непогано, колодочки є. От. Попередку все. Тепер переміщаємось назад. Як я вже показував, розірвана по-живому втулка задньої осі. Нам дуже пощастило, що вона була в наявності, значить, тому втулку ми замінимо в зборі і не доведеться нам колхозити, варити, рихтувати, бо вона деформована. І рівно зварити, суосність виставити буде складнувато. Значить, підшипники тут замучені. Ось підшипник з тієї сторони я випресував. Подивіться, сюди водичка регулярно попадала, не дивлячись на те, що тут стоять сальники. От, вода така штука, що вода попадає скрізь, і вода вбиває абсолютно все. От, тому у нас вже куплені нові сальники і нові підшипники, отакі крафт литовські. Значить, тому в задній осі у нас будуть стояти абсолютно нові підшипники і сальники. Так, окрім усього іншого, задній рычаг. Він також має точку смазки і він також не смазувався, так само, як і передні поворотні кулаки. Смазка тут відсутня, тому втулки, які стоять на рычагу, вони також розбиті. Значить, ось у мене одна втулочка. Значить, отак вони виглядають. Втулки сильно зношені через відсутність смазки. Значить, замість цих втулок ми поставимо голчаті або роликові підшипники, які ходять набагато довше. Ми вже маємо досвід інтеграції роликових підшипників. Значить, замість оцих втулок в прокаті ми їх використовували десь останні 4 роки, підшипники замість втулок. Ходять вони шикарно. Тож, якщо буде нагода, зніму окремо історію про те, які підшипники, як їх поставити замість оцих втулок. От. Так. Супорт задній стоїть на перекос направляюча. Видно, що колодки зношені на перекос. Значить, стоїть на перекос пластина, оця скоба. Значить, одна із направляючих, швидше за все, нижня підклинює. Тому супорт будемо перебирати, перемазувати. От доб'ємось того, щоб він працював, поставимо нові колодочки. Де вони? Ось вони лежать у нас вже готові. Значить, і в принципі все буде працювати. Так, повітряний фільтр. Можете подивитись більш ранні відосики про цей квадрик. Повітряний фільтр, туди наче лопатою накидали пісок. Значить, і за весь час експлуатації повітряний фільтр не обслужувався ні разу. Там стояв ще заводський фільтр. Тобто фільтр за 2000 кілометрів ніхто не міняв. А квадрик, нагадаю, обслужувався на досить відомому сервісі в Києві. От. Фільтр у нас обслужений, фільтр елемент стоїть новий, короб вимитий, всередині чисто, стерильно. Кришка поставлена на герметик для того, щоб не було підсосу брудного повітря. А все повітря проходило, забиралось сюди, проходило через фільтр, а в двигунчик тоді у нас потрапляло вже абсолютно чисте. Тут зараз вам покажу в хоботі, в впускному патрубку абсолютна чистота.
Так, ну що, ланцюг у нас зношений, ланцюг ще рідний, оригінальний, ну 2000 він пробіг, і то непогано. Ланцюг ми заказали новий, він сьогодні прийде, значить, разом з усім, коли будемо збирати цю всю історію, поставимо ланцюг. На квадроциклі стояв величезний кофр, багажний ящик тут стояв такий. Значить, ну, якщо подивитись, то платформа багажна, вона деформована і зігнута через те, що кофр був надто важкий. На цьому квадроциклі дуже часто їздили в далекі подорожі, возили з собою багато вантажу. Значить, ну і багажник сам по собі, як ви бачите, вже підварювався. Значить, і власник хоче продовжувати возити на цьому квадроциклі велетенські вантажі. Тому тут, напевно, ми модернізуємо кріплення. Значить, оці серповидні кронштейни, ось він такий серп, ось він заходить до рами, ми їх відріжемо взагалі. Отут відріжемо. Отут до рами ми приваримо підсилювач такий, щоб тут був трикутник. От. І після того, як ми приваримо сюди підсилювач, отут в пластику ми просвердлимо отвори і до цієї труби вниз приваримо поперечину. І багажник у нас буде от в цьому місці, він буде опиратись прямо на багажник, без оцього серпа. Бо ця конструкція трошки неправильна, коли його навантажуєш, багажник хоче прогинатись, прокручуватись назад. Ну, в принципі, зараз це ми і бачимо. Тому у вільний час, значить, завеземо квадроцикл до зварювальника, покажемо, розмітимо все, значить, і зробимо таку модернізацію під установку кофра. Кофр велетенський просто кофр, насправді цей для великих повнопривідних квадриків, там для 400, 500. Подивіться, якого розміру цей монстр. От. Значить, що? Квадроцикл, яким займаються діти, батько з ними їздить постійно в ліс, на ночівлі, там туризмом займаються, сокири, лопати у них, все це діло є. Тому нам треба це все підсилити, щоб воно у них жило набагато довше і не доводилось отак ось щось колхозити. Так, ще у нас була заявочка покращити світло, бо рідного світла в нічні покатушки в дальні малувато. Будемо доставляти сюди якісь LED-фари. Можливо, на кермо встановимо LED-балочку. Це буде зручно, куди крутиш кермом, туди буде і повертатись світло. От, просили сюди поставити лебідочку, якщо я не помиляюсь. От, ну, але цим всім ми займемось, коли вже зберемо підвіску, поставимо його на колеса, поставимо двигунчик, обкатаємо його трохи, а тоді навішуємо додаткових аксесуарів.
Отака історія на даний момент про реставрацію квадроцикла Linhai M150. Сподіваюсь, вам вона чимось цікава і корисна. Якщо у вас є питання, якщо вам необхідні схожі послуги, ремонт, реставрація чи тюнінг квадроциклів, контакти, як завжди, я лишаю на екрані, його в мене руки чисті. Значить, контакти на екрані. З приводу замовлення квадроциклів, контакти ті ж самі. Дивіться, що у нас є баги дитяче підліткове. Це 400-ка сама нова ProMax з оновленим двигуном, оновленою коробкою. Це M170 Linhai новий, це Linhai Pathfinder, це CF Moto дитячий 110-очка. Ну і тут у нас мікілончики, мікілончик, мікілончик. Значить, а це у нас тут дракон стоїть, Хаммер в черзі на ремонт. Значить, ну і вчора ми отримали ще одну 400-ку, 550-й. І тут ось тігри збирають ще одного 550-го. Квадрогараж. Ми працюємо і маємо можливість знімати відосики, завдячуючи нашим захисникам. Тому не забувайте їх підтримувати, адже ви також маєте можливість дивитись ці відосики, завдячуючи їм. Для тих, хто не підписаний на мої соцмережі, Instagram, Facebook, Telegram, хто не підписаний на наш чат, підписуйтесь, я час від часу проводжу збори і купую самі різні речі для того, щоб військові робили свою роботу максимально ефективно і максимально швидко нищили ворога. Ми купили декілька автомобілів, ми купили автомобіль для евакуації поранених, значить, і загиблих, в тому числі ми купили пікап, ми купили бусик, ми купили фургон, значить, ми купили декілька засобів зв'язку, ретранслятори, підсилення сигналу, ми купили інструмент. Останнє, що ми купили, це було 3 дрони камікадзе. От тому долучайся, буде круто, якщо квадроспільнота разом буде протистояти цьому велетенському злу і будемо підтримувати наших військових.